14 вересня світ боксу сколихнула шокуюча новина. Колишнього чемпіона світу в двох вагових категоріях, легенду британського рингу Рікі Хаттона з рекордом 45 перемог, 3 поразки та 32 нокаути було знайдено мертвим у власному будинку в Манчестері. Трагедія розгорнулася рано вранці, коли його колишній менеджер та давній друг вирішив навідатися, аби перевірити, чи все в порядку. Саме він і виявив тіло великого чемпіона. Поліція підтвердила факт смерті. За офіційною версією, ніяких підозрілих обставин не зафіксовано. Причина смерті Хаттона офіційно не розголошується, проте уважні фанати звернули увагу на його останнє відео, де він виглядав нервовим і постійно чухався. Це підштовхнуло багатьох до страшних згадок, мовляв, Рікі знову міг повернутися до наркотиків. І ці припущення не взялися з повітря. Відомо, що після завершення кар'єри Хаттон неодноразово потрапляв у заголовки через проблеми з наркотиками, алкоголем і психічним здоров'ям. Він відверто зізнавався у своїх депресіях і навіть у спробах самогубства. Однак близькі Хаттона категорично відкидають версію про укорочення віку.